Дякую за підписку і вподобайку. Уявіть собі, у Франції нещадно буревій. Ллє дощ, вітер виє. НАТО проводить важливі випробування дронів-перехоплювачів. Один за одним у небо злітають складні дрони з різних країн, але буря виявляється надто сильною. Вони борються, відстають, зазнають поразки. Всі, крім одного. З хаосу виринає український дрон AltaAres, який проривається крізь вітер і дощ. Він захоплює ціль і з неймовірною точністю успішно завершує перехват. Тоді як інші прогресивні системи були приземлені погодою, український дрон довів свою абсолютну надійність і передові технології. Цей вражаючий результат не став випадковістю. Це результат блискучої української інженерії, яка створила економічні, але потужні рішення, що змінюють ситуацію в протиповітряній обороні. НАТО звертає на це увагу, визнаючи величезний потенціал цих дронів для захисту повітряного простору в усьому світі. Це більше, ніж просто успішне випробування. Це свідчення інноваційності і стійкості. Дякую за перегляд. Якщо вам це здалося таким же вражаючим, як і мені, натисніть «Вподобайка» і підпишіться на канал для ще більше неймовірних технологій.